Azovmash гіркоту чергового фіаско в єдиній лізі В Т Б підсолодив сьомою поспіль домашньою перемогою у чемпіонаті Суперліги, реваншувавшись за поразку від М Б К «Mykolaiv» у другому колі. Маріупольців на старті поєдинку сповнювали впевненістю Лін Грір і Олександр Кольченко. Щоправда, Володимир Скляр із Джошем Майо пригальмували наступальний темп господарів. І лише ближче до середини першої десятихвилинки Кольченко у зв'язці з Менні Харрісом відтіснили корабелів на відстань шести балів. Однак із появою на майданчику Романа Гуменюка команди помінялися ролями. Найвищий гравець чемпіонату надихнув партнерів на феєричний ривок сімнадцять нуль. У його зачині центровий, зріст якого сягає двох метрів двадцять одного сантиметру, потужно вдарив з-під кільця. Олексій Онуфрієв пройнявся вибуховістю партнера, тож впродовж чотирьох хвилин миколаївці мінус шість переплавили у плюс одинадцять. Титанічними зусиллями азовцям вдалося дещо скоротити різницю і на великий відпочинок вирушити із відставанням на шість пунктів. А повернення на паркет рідного спорткомплексу віце-чемпіони відзначили власним ривком, не лишивши від переваги візитерів навіть згадки. Ігор Зайцев надав атакам білосиніх потужності, якої бракувало у першій половині, а Грір на початку заключної чверті влучанням за дуги забезпечив маріупольцям семиочковий запас міцності. Утім, миколаївців від передчасного занепаду врятували Джош Майо і Двейн Мітчелл, які відродили інтригу, знову смикнувши перевагу у бік темно-синіх. Ненадовго, бо той такий Грір вирівняв становище за дві хвилини до фінальної сирени. А у завершальні тридцять секунд на авансцену вийшли спершу антигерой миколаївців Двейн Мітчелл, а потім і герой Азовмаша Менні Харріс. За рівного рахунку важкий форвард гостей двічі схибив з лінії штрафних. А легкий форвард азовмашівців не розчарував місцеву публіку разом із сиреною, надіславши у кошик суперників переможні два бали. Підсумок дев'яносто вісімдесят вісім – четверта вольова звитяга у цьому сезоні Азовмаша, який зміцнив власні позиції на другому місці турнірної таблиці. Хоча найбільший внесок у цей успіх зробив все ж таки Лін Грір. Диригент атак левів оформив солідний дабл-дабл – двадцять два бали, підкріпивши десятьма результативними пасами. У складі Mykolaiv, який поки у чемпіонаті дев'ятий, високу продуктивність продемонстрував також плеймейкер Джош Майо.